Будемо говорити про те, що відбувається у Європейському Союзі, про те, на якому етапі шляху Україна до членства у Європейському Союзі. І з нами на зв'язку вже є Костянтин Єлісєєв, він надзвичайний повноважний посол України при Європейському Союзі у дві тисячі десятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хочу почати з того, що попередньо відомо, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона відвідає Україну на початку листопада. Говорять про восьме число попередньо. Мету не деталізують, але раніше було відомо, що якраз буде презентовано звіт від Євросоюзу щодо оцінки прогресу, який досяг, якого досягла Україна в її заявці на членство до Європейського Союзу. Це має бути письмовий звіт, детально там опишуть, наскільки ми просунулися на нашому шляху. Скажіть, будь ласка, ось чи ці, цей звіт і цей візит будуть, на вашу думку, синхронізовані? Чого очікувати? Це буде така просто символічна поїздка до Києва, чи, можливо, з певними ще зауваженнями до нас, тому що роботи багато насправді.
Так, дійсно, наступні декілька тижнів будуть важливими для України з точки зору подальшого просування на шляху до інтеграції в ЄС. Дійсно, це вже не секрет, що восьмого листопада Європейська комісія має опублікувати і винести на обговорення для членів Європейської ради звіт про оцінку виконання Україною критеріїв, семи критеріїв Урсули ван дер Ляєн. Восьме число – це середа. Я е, очікую, що це пов'язано з тим, що якраз в середу у них відбувається засідання коледжа Європейської комісії. Очевидно, там цей, ця доповідь має бути затверджена е, європейськими комісарами. Що стосується візиту Урсули ван дер Ляєн, я думаю, вона приїде до е, цього звіту, до восьмого числа. Я очікую, що вона приїде е, буквально наступного тижня або в будь-який день до восьмого числа, для того, щоб вже, як кажуть, на випередження репрезентувати, презентувати цей звіт українській стороні, українській владі, українській громадськості. Оскільки вже йде така підготовка, то очевидно, що звіт має бути позитивним. Звичайно, я думаю, що сама президентка Європейської комісії взяла на себе політичну відповідальність за успіх України, бо вона зацікавлена, як і весь ЄС, в історії успіху, особливо на фоні, коли сьогодні є низка загроз з точки зору європейської безпеки, з точки зору ситуації на, на Близькому Сході. Тому Європейській комісії Є С потрібна історія успіху. І ця історія успіху, звичайно, вкладається в історію успіху України. І тому, власне, Урсула фон дер Ляєн готова приїхати і е, з оптимістичною новиною. Що стосується е, е, самого звіту, то за моєю інформацією, проєкт цього звіту вже з понеділка буде лежати на столі у членів Європейської комісії, тобто єврокомісарів, які мають з ними ознайомитися, обговорити всередині для того, щоб вже винести на затвердження восьмого числа на засідання коледжа. За попередньою інформацією, на сьогодні поки що нема остаточного тексту так званої резолютивної частини, тобто в частині, де йдеться про висновки і пропозиції. Ну, зрозуміло, що йдеться про ключову пропозицію, чи буде рекомендувати Європейська комісія країнам-членам Є С, Європейській Раді дати зелене світло на початок переступних перемовин з Україною. Моя, моє очікування те, що буде позитивний висновок, але зараз йде дискусія, чи будуть певні ще умови для вже фактичного початку передвступних перемовин. Станом на сьогодні, ви знаєте, що до сих пір не ясна ситуація з виконанням Україною рекомендацій в частині національних меншин. І ви знаєте, цю тему дуже сильно розігріває угорська сторона. Давайте не забувати, що комісаром Є С питань розширення, який безпосередньо також готує звіт Єврокомісії, є Вергей комісар, він угорець за національністю, тому зрозуміло, що є така політична зацікавленість цю тему винести, як кажуть, в окремий рядок. Ну і, звичайно, друга, і це і можливо, тому в рекомендації комісії одні з передумов початку, фактичного початку перемовин з Україною, я ще раз кажу, це мій прогноз, може бути, звичайно, подальший прогрес в вирішенні питання і законодавства в частині національних меншин. І друге питання, яке сьогодні, на жаль, переймає Європейську комісію і наших партнерів, це питання корупції. Питання ефективності боротьби з корупцією і незалежності антикорупційних структур, зокрема НАБУ. Тут також, за моєю інформацією з джерел Єврокомісії, на сьогодні також є певні питання, і на сьогодні також всередині йде дискусії, як це прописати в резолютивній частині. Отже, на сьогодні маємо таку ситуацію, але давайте не забувати, в цілому, хотів би підкреслити, звіт буде позитивний, Єврокомісія підтримує початок переступних перемовин, можливо, будуть якісь деякі умови, для фактичного початку переговорів. Але ключове для нас тепер буде позиція країн-членів Є С, тому що, ви знаєте, це рішення Єврокомісії має бути затверджено Європейською Радою. Наступний саміт Європейської Ради буде в грудні цього року, і якраз ми там очікуємо те, що країни-члени підтримують. Зауважу, що це має бути консенсусне рішення, тому дійсно і українській дипломатії, і нашим друзям всередині Є С належить багато зробити, аби переконати певних скептиків всередині Є С і дати зелене світло. І ще маленький нюанс хотів би сказати, що до кінця року ми отримали, ми, ми очікуємо отримати згоду Європейської Ради на початок перемовин, але сам, фактично самі перемовини, звичайно, можуть розпочатися наступного, вже наступного року. Саме тому я зараз хотів би використати ваш ефір і закликати українську владу, український уряд вже зараз готуватися до цих переступних перемовин, бо за своїм досвідом як переговорника по угоді про асоціацію між Україною і Є С, вже зараз Україні треба готувати директиви на перемовини, виносити на Кабмін їх і готувати і затверджувати склад української делегації, бо, скажімо чесно, це буде дуже серйозний і непростий процес перемовин, переступних перемовин з Європейським Союзом.
Який ще затягнеться насправді на тривалий час, на не один місяць, якщо не довше. Про це також ви наголошували, що це, цей шлях насправді ще доволі довгий. Пане Костянтине, ви згадали, які ще є зауваження від Єврокомісії, від Євросоюзу загалом до України. А на що саме вони акцентують увагу? Володимир Зеленський днями заявив, що Україна майже реалізувала сім рекомендацій Єврокомісії. І знаємо, що там не так давно, зокрема, один з законів про посилення фінансового моніторингу для політично значущих осіб, які називають так умовно ПЕП, що це було теж однією з вимог для нашого просування до членства у Євросоюзі. І хочеться зрозуміти, чи раптом не виникне якихось нових додаткових умов, аби, власне, отримати ось цей позитивний звіт, або, можливо, до грудня, коли будуть голосувати на саміті Європейської ради, про що сказав наш гість, можливо, до того періоду раптом можуть нам якісь, знаєте, так би мовити, авансом дати позитивний звіт, але потім все-таки ще висунути певні умови. Ось зараз про це, якщо пан Костянтин нас чув, спробуємо уточнити. Отже, чи можуть з'явитися додаткові умови або е, до восьмого числа, або, можливо, вже тоді до грудня, коли на кону буде голосування на саміті Європейської ради?
Я не очікую е, нових додаткових умов. Е, можливо, будуть певні уточнення е, деяких аспектів, але е, чому я так не очікую нових умов? Тому що е, е, за моєю інформацією, Єврокомісія так виписала ці сім рекомендацій, аби дійсно Україні було легко їх виконати. І, і тому е, єдине в мене питання, чому українська влада виконувала їх замість обіцяних двох місяців, виконувала майже півтори роки, тому що насправді їх виконання можна було зробити в максимально стислі часові рамки. Але в звіті Єврокомісії буде міститися конкретний факт. Тобто Україна в цілому виконала і рекомендація почати по переступні перемовини. Я ще раз підкреслюю, єдине, що може бути певні уточнення, що сам факт початку може бути обумовлений, наприклад, прогресом України в боротьбі з корупцією і, можливо, прогресом у імплементації законодавства в частині національних меншин. Давайте довіримося Європейській комісії, тому що вони, я вважаю, що мають прекрасний досвід, знаєте, такого технічного оформлення позитивних рішень, тому що для нас ключове, щоб було позитивне рішення для того, щоб працювати з країнами-членами. Єдину проблему я буду бачити саме з країнами-членами. Ви знаєте, на сьогодні є скептичні країни, і сьогодні тільки лінивий їх не називає, і я їх теж назву, це, звичайно, і Угорщина, і е, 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 Словаччина, але давайте не забувати і про інші країни, на кшталт таких, як Нідерланди, Австрія, з якими також варто вже сьогодні працювати українській стороні.
І про ті країни, які поки що не дуже позитивно ставляться до наших, наших євроатлантичних прагнень, про це обов'язково зараз поговоримо. Я лише коротко хотіла уточнити, пане Костянтине. От зараз цей звіт, він буде виключно по Україні, тому що, пам'ятаємо, синхронно і Молдова подавала теж, та, ну, рухалася разом з нами приблизно так. Чи є якась прив'язка зараз цих рішень у Євросоюзі щодо України і Молдови?
Ну, в цілому це буде підготовлений документ Європейської комісії в контексті пакета розширення, до яких будуть входити, входити країни-кандидати, які претендують на членство в ЄС, серед яких, зокрема, і Україна.
Угу.
А тут, звичайно, в цьому пакеті буде і Молдова, будуть і країни Західних Балкан.
Угу.
Тому це, але і поки кожній країні в рамках цього пакета будуть окремі, окремі звіти.
І тому, звичайно, буде звіти по Молдові. Я теж не очікую великих проблем для молдовської сторони. Я думаю, там, там теж будуть по Молдові позитивні висновки з тим, щоб ми разом рухалися в частині інтеграції до Є С. Єдина проблема – це будуть проблеми з Грузією. Ви знаєте, що у них є внутрішні проблеми, у них є проблеми з демократією, тому я думаю, що якраз по ним будуть серйозні претензії з боку Європейської комісії.
А щодо тих країн, які неохоче готові підтримувати наші прагнення до Євросоюзу, і навіть на рівні фінансової допомоги вони зараз, я перепрошую, та вставляють палки в колеса. От буквально повідомлення в останньому випуску новин ми чули, що лідери Угорщини і Словаччини, Словаччини на саміті Є С виступили проти виділення допомоги Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Reuters про це каже. І окрім того, згаданий вже вами голова уряду Словаччини Роберт Фіцо, він також загалом висловив сумніви щодо надання нової фінансової підтримки Україні. Ну і свою позицію аргументовує якимись корупційними ризиками. Скажіть, будь ласка, як довго може Євросоюз боротися щоразу з цими якимись вимогами, умовами від, зокрема, цих двох країн, і які блокують рішення, зокрема, по допомозі України? Чи це будуть знову дискусії, якийсь компроміс, і рішення таке буде ухвалене позитивне щодо і фінансової допомоги Україні?
Звичайно, я в цьому плані є оптимістом. Рішення буде до кінця року ухвалено. Я думаю, що тут я б не став би робити велику трагедію. За своїм досвідом роботи з Є С скажу, що це нормальна ситуація, коли при розгляді певних бюджетних запитів з'являються певні країни, які намагаються, як ви кажете, вставляти палки в колеса. Це нормальна ситуація, тому що, якщо чесно, просто йде торгівля, скажімо так, з Європейською комісією за свої власні інтереси. Ну, зокрема, Угорщина, наприклад, бореться за те, щоб її розблокували в рамках структурних фондів Є С певні мільярди, якщо не помиляюсь, близько тридцяти мільярдів євро на фінансування багатьох проєктів в Угорщині, і від цього, до речі, залежить і доля уряду Орбана, тому, власне, цим викликана передусім його така позиція. Що стосується Фіцо, то, звичайно, він намагається теж махати кулаками, але я думаю, що якраз, як би він не хотів, Європейська комісія знайде аргументи для того, щоб подолати ці проблеми і зрештою, зрештою Я думаю, що питання буде прийнято. Але хотів би ще раз сказати, що ці п'ятдесят мільярдів, які нам виділяються, це на чотири роки, на період двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, і це не буде просто, знаєте, знаєте, як в меню в ресторані, вони нам дають, і ми вибираємо, куди хочемо ці гроші даємо. Це будуть гроші, які підв'язані під окремо розроблений разом з європейською стороною план, він називається план підтримки України на чотири роки, і в цьому плані підтримки будуть чітко виписані умови, які мають дотримуватися і виконувати Україна заради того, щоб ці гроші щороку отримувати. Згідно з фінансовим запитом Європейської комісії, щорічно, починаючи з двадцять четвертого року, ми маємо отримати, отримувати близько десь дванадцяти з копійками мільярдів євро, які будуть складатися переважно, частина буде йти на бюджетну підтримку, і це будуть кредити, і, і, і інша частина – це гранти. В цілому, якщо візьмемо п'ятдесят мільярдів, то десь тридцять дев'ять мільярдів на чотири роки це будуть кредити, а десь одинадцять мільярдів це будуть гранти. На сьогодні якраз, власне, з цього приводу шукає, іде дискусія, але вчорашнє засідання Європейської ради показало, що всередині Є С є в цілому консенсус, консенсус в частині надання Україні п'ятдесят мільярдів євро і е, за фіксації цього в бюджеті Є С на середньострокову перспективу. Єдине, я ще раз кажу, є дві країни, які продовжують торгуватися, але я думаю, що зрештою вони свої претензії знімуть.
Причини цих претензій, от ще раз хочу у вас уточнити, це просто шантаж заради грошей, я перепрошую, чи це справді такий, знаєте, укорінений євроскептицизм і е, така проросійськість, яка має там свою величезну історію і підґрунтя?
Ну, справа в тому, що у кожної країни є свої інтереси. Ви знаєте, що Орбан намагається і, і виконати те, що він обіцяв своїй, своїй країні, обіцяв, що будуть гроші з боку Є С на фінансування низки інфраструктурних проєктів всередині е, в, в Угорщині. Плюс давайте не забувати прив'язку угорців до росіян. На жаль, на сьогодні вони грають, ну, на руку російському агресору, підігруючи йому, і Європейська комісія поки що досить лояльно до цього ставиться. Думаю, зрештою, Європейський Союз повинен поставити питання рубо і не йти на, знаєте, на компроміси з Орбаном. Більше того, скажу вам ще одну інформацію. Вчора на засіданні Європейської ради багато лідерів навіть відмовлялися тиснути руку Орбану за те, що він мав зустріч у Китаї з з Путіним. І багато країн висловлювали свої претензії до поведінки Орбана. Тому я йому фактично вони влаштували холодний душ. Тому я думаю, зрештою, він е, під цим тиском буде змушений піти назад. Що стосується Фіцо, це також його передвиборчі обіцянки. Я думаю, що дійсно він буде грати на таких речах, як він вчора сказав, що, мовляв, в Україні є системна корупція, тому ми не знаємо, куди будуть гроші йти Є С. Але на, на це є два контраргументи. По-перше, хто б це говорив про корупцію, але не Фіцо, тому що ви знаєте, що, власне, він свого часу погорів як голова уряду на фоні корупційних скандалів в, в Словаччині. І, по-друге, коли Україні будуть надаватися п'ятдесят мільярдів, то там будуть передбачені дуже потужні механізми контролю, нагляду і аудиту за використанням коштів Європейського Союзу. Тому тут ніяких занепокоєнь не повинно бути.
І маємо не так багато часу. Хочу, аби ви прояснили ось реакцію пана Бореля на слова, знову ж таки, Орбана ем, про те, що він, по суті, порівняв, наскільки я пам'ятаю, радянську окупацію із перебуванням в Європейському Союзі, на що Борель, по суті, сказав, що ніхто і не тримає. Ну, приблизно така цитата в Євросоюзі цю країну. Скажіть, будь ласка, це може бути початком якихось процесів, які призведуть до дуже радикальних реформ в Євросоюзі, чи це наразі просто вже реакція, ну, на яку, якої не міг не зробити там хтось з керівництва Євросоюзу?
Ну, по-перше, це свідчить про те, реакція Бореля, про те, що Є С не, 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 не буде йти на жодний шантаж і на маніпуляції Орбана, що тут позиція досить жорстка. По-друге, все більше і більше Європейський Союз розуміє, що треба щось кардинально робити з позиції угорського уряду. Більше того, це також свідчить, як ви правильно сказали, про важливість реформи всередині Є С, тому що, ви знаєте, на сьогодні в докум-, законодавчих документах, засновчих документах Є С нема статті, яка б передбачала, наприклад, вигнання країни з, з членства в Європейському Союзі. Якраз цим і користується Угорщина, знаючи те, що формально її не можуть вигнати з Є С, вони і грають таку роль, скажімо так, поганого поліцейського. Але ще така реакція Бореля пов'язана з тим, що угорці ведуть себе досить нещиро і обманюють і, і навіть самого Бореля. Нагадаю, що буквально декілька тижнів тому За посередництва Бореля українська сторона вилучила е, угорський банк О Т П з списку е, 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 тих банків, які підтримують терористичний режим Путіна, бо вони працюють якраз з росіянами. І це було зроблено для того, щоб розблокувати п'ятсот мільйонів євро допомоги Україні, які необхідні для зміцнення наших оборонних потужностей. І незважаючи на те, що українська сторона пішла на такий е, е, крок, е, е, Орбан відмовився зняти заборону на надання п'ятсот мільйонів і намагається далі гратися навколо цієї цифри. А ці, а ці е, суми нам дуже важливі для того, щоб, <clears throat> наприклад, закупати снаряди для українських героїв. Отже, я думаю, що рано чи пізно Орбан дограється, і я думаю, терпіння завершиться у наших європейських партнерів Брюсселя. І я думаю, що це буде мати для Орбана і для Угорщини дуже негативні наслідки, тому що загравання з Путіним повинно мати негативні наслідки для самого Орбана персонально. До речі, ви знаєте, що, наприклад, уже йдуть розмови про те, щоб блокувати право голосу Угорщини під час голосування в Є С. Ви знаєте, що партію Орбана вигнали із європейської сім'ї Європейської народної партії. От, тобто на сьогодні все більше і більше е, здійснюється заходів для того, щоб ізолювати Орбана і його партію.
Але, наприклад, про певне право вето під час рішень щодо вступу тої чи іншої країни до Європейського Союзу поки не йдеться. Або при, якщо ми говоримо про фінансування, наприклад, виділення.
Так, поки що не йдеться, але все більше і більше тут дискусій для того, щоб е, зменшити, е, е, щоб не було консенсусу, не вимагалося консенсусу при ухваленні багатьох рішень, і пропонується запровадити систему так званої кваліфікованої більшості для того, щоб подолати вето Орбана. Я думаю, що рано чи пізно це буде зроблено, і тому фактично своєю поведінкою Орбан стріляє собі в ногу.
Ми будемо відстежувати, тому що і Орбан, про якого ми говоримо, і новий очільник уряду Словаччини, ці е, особи, ми змушені з ними якось будемо контактувати, але таке відчуття, що жодні доводи і якась логіка з ними не працює, тому е, будемо покладати свої сподівання на Євросоюз, так, який буде мудрим і, можливо, справді ось це право вето запрацює на тих рівнях і для тих рішень, які для України важливі. Пане Костянтине, дякуємо надзвичайно вам. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України при Європейському Союзі у дві тисячі десятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках. Ми спробували зрозуміти, на якому ми зараз етапі щодо нашого початку переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. Поки що всі кажуть, що звіт, який ми маємо отримати восьмого лютого, буде позитивним. Будемо завершувати цю розмову. Для вас працювала Євгенія Гончарук. Слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.